Друзі, вітаю! Дуже багато цікавих тем, які однозначно потребують вашої уваги. І ви послухайте, що заявили в США. Майк Карпентер, директор з питань Європи у Раді національної безпеки США, підкреслив, що для України найвищою гарантією безпеки є саме членство в Північно-Атлантичному альянсі. Ніщо інше не зможе зрівнятися зі статтею 5 статуту НАТО у плані гарантій безпеки, тож Україна має отримати членство в альянсі, так вважає Карпентер. Дуже потужна заява, підкреслюю, раніше подібних заяв від високопосадовців ми ще не чули. Але ось де момент реальності. Поки на українській землі триває війна, вступ до НАТО здається важким завданням. Саме Карпентер відверто зазначив, що для цього потрібна політична воля від усіх 32 країн-членів Альянсу, що робить процес не вже не таким простим і очевидним. Та попри це, його слова дають надію, що членство в НАТО стане справжнім оберегом для України. І що цікаво, з цієї заяви вимальовується Берлінська угода завершення війни, якщо буде підписано мирну угоду з Росією. Я вам нагадаю, що берлінський сценарій передбачає поетапний вступ в НАТО. До речі, понад 70% українців підтримують таку ідею, схожого на той шлях, який пройшла післявоєнна Німеччина. І це дає більше надії, що Україна поступово наближається до Альянсу. Ну а далі перейдемо до наступної теми, а саме візит Фіцо в Москву. Зеленський не залишився осторонь від візиту прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо до Путіна. Як тільки стало відомо про його поїздку, український президент одразу відреагував в соцмережах, підкреслюючи серйозні загрози не тільки для України, для всієї Європи і безпеки, які можуть виникнути через цей візит. Зеленський висловив стурбованість тим, що Фіцо не тільки відвідав Москву, а й фактично став частиною російської стратегії, спрямованої на підрив європейської енергетичної незалежності. Зеленський припустив, що візит Фіцо став частиною значно глибшої гри Росії, яка намагається маніпулювати енергетичною ситуацією в Європі. Зеленський зазначив, що Росія пропонує значні знижки для Фіцо на газ, але питання, чому Словаччина отримує такі пільги. Але якщо подивитися на ситуацію глибше, Фіцо, по суті, спонсорує війну в Україні. Російський газ і нафтова труба, яка проходить через українську територію, приносять Фіцо прибутки. Але ці прибутки не можна вважати безневинними, оскільки вони тісно пов'язані із фінансуванням російської війни в Україні. Словаччина досі в повному обсязі купує газ в Росії та свідомо уникає участі в колективних зусиллях ЄС щодо пошуку альтернативних джерел енергії та зменшення залежності від російського газу.
Зеленський підкреслює, що візит Фіцо в Москву є не тільки економічною, а й політичною загрозою, яка має серйозні наслідки для безпеки Європи в цілому. Він також зазначив, що питання залежності Словаччини від Росії – це питання не лише енергетичної безпеки, але й суверенітету країни. Враховуючи, що Фіцо був одним з тих, хто відмовлявся підтримувати санкції проти Росії, і це все ще більше загострює ситуацію. А взагалі, чого Фіцо вирішив поїхати до Москви? Прем'єр-міністр Словаччини відправився до Москви в умовах напруженості через питання газового транзиту через Україну. Це була частина його спроби знайти рішення для енергетичних потреб Словаччини. Основною темою, звичайно, переговорів була проблема газового постачання до Словаччини. Я вам нагадаю, що з 1 січня 2025 року Україна припинить транзит російського газу. Фіцо сподівається на підтримку Росії в цьому питанні, хоча позиція України є категоричною. Київ не хоче продовження транзиту через свою територію. Нещодавно про це навіть заявив Зеленський. Також Фіцо висловився за пошук мирного врегулювання війни, хоча й не запропонував ні одного конкретного кроку. Фіцо також пообіцяв Україні заходи в разі припинення транзиту газу, що ще більше загострило ситуацію. Взагалі, в результаті візиту на рівні зовнішньої політики не було досягнуто жодного результату. Навпаки, реакція в ЄС на цей візит була негативною. Багато політиків вважають такий візит зрадою, особливо в умовах, коли Європейський Союз та НАТО обговорюють більшу солідарність у питаннях енергетичної безпеки і санкцій проти Росії. Ну а наступна тема, напевно, найобговорюваніша тема за останні дні. Це, звичайно, зустріч між Путіним та Дональдом Трампом. І тут виникає питання, а вона взагалі буде чи ні? Кремль неодноразово заявляв про готовність до контактів з Трампом, однак нещодавно Дмитро Пєсков, прес-секретар Кремля, заявив, що поки що немає реальних підстав для організації зустрічі між Путіним і Трампом. За його словами, на цей момент не було ніяких імпульсів або конкретних планів щодо цієї зустрічі, і вони не бачать необхідності в її проведенні. Водночас Кремль не приховує те, що для Путіна важливо мати контакти з майбутнім лідером США. На прес-конференції Путін неодноразово висловлював бажання зустрітися з Трампом для обговорення дуже важливих питань, зокрема війни в Україні. І це все на фоні заяв Трампа, який кілька разів підкреслював свою готовність до діалогу з Путіним і висловлював зацікавленість у мирному врегулюванні конфлікту в Україні. У Кремлі також висловили готовність до переговорів, однак вони наголошують, що будь-які контакти з новим президентом США повинні відбуватися лише на засадах взаємної поваги та без спроб Накладати на Росію зовнішні обмеження. А незважаючи на певні розбіжності в коментарях, Кремль не відкидає можливість зустрічі з Трампом. Проте на цьому етапі заяви більше вказують на те, що реального прогресу в організації такої події наразі немає. А як вам наступна заява? Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні нещодавно виступила з дуже важливою заявою, попередивши Європейський Союз про зростаючу загрозу з боку Росії. Мелоні підкреслила, що Москва становить набагато більшу загрозу для безпеки ЄС, ніж багато хто раніше вважав. Ну, оскільки Росія може використовувати різні методи, включаючи нелегальну імміграцію для підриву стабільності блоку. В своєму виступі вона закликала ЄС посилити заходи щодо захисту своїх кордонів та не дозволяти Росії чи будь-яким злочинним організаціям направляти потоки нелегальних мігрантів до Європи. За словами Мелоні, Росія активно намагається маніпулювати ситуацією в Європі, використовуючи імміграційні потоки як інструмент для дестабілізації Європейського Союзу. Мелоні зазначила, що Європейський Союз помилився в попередніх підходах до проблеми нелегальної міграції, зокрема розглядаючи її виключно як питання розподілу тягаря між країнами, а не як загрозу національній безпеці. Вона підкреслила важливість комплексного підходу до безпеки, що включає в себе не лише традиційний контроль кордонів, а й захист критично важливої інфраструктури, боротьбу з кіберзагрозами, а також стратегії щодо захисту ланцюгів постачання та сировини. Що стосується Росії, Мелоні вказала, що Москва вже продемонструвала готовність маніпулювати різними аспектами безпеки ЄС, щоб досягти своїх геополітичних цілей. Вона зазначила, що якщо Європа не зреагує своєчасно, наслідки для стабільності та безпеки Європи можуть бути дуже серйозними. Така заява Мелоні відображає прагнення Італії, а також багатьох європейських лідерів до більш активної і рішучої політики у відповідь на зовнішні загрози, зокрема від Росії. Вона також підкреслила необхідність зміцнення єдності серед країн ЄС у питаннях безпеки, де роль Італії та інших великих держав є ключовою для формування єдиної позиції на міжнародній арені. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково і до зустрічі в наступних відео.